Вітаю, мене звати Валерій Вернер, я пастор церкви "Філадельфія". В цьому відео познайомимо вас з декількома соціальними служіннями, які є в нашій помісній церкві. Ми, як християни та громадяни України, найперше піклуємося про тих, хто захищає і боронить нашу державу ціною власного життя. Для цього є команда з десяти капеланів, яка опікується потребами військовослужбовців.
Ми їх вивозили на рибалку, вони там відпочивали, їли шашлик, ну, як, як на, на, на природі робиться. Ну, це дуже було класно, вони дуже раділи за це, дякували Богові за те, що ми могли їх так вивезти. Бо там хто два роки лежить, хто там, ну, півтора, і вони в цих стінах, то, що лежать, вони одно і те же бачать. А тут разнообразие є. Ну, така така класна подія була. Вислухаємо їх, коли вони розказують їхні біль, що у них накопилось в серці. Вони розказують, ми потім за їх молимось, щоб Господь дарував їм мир в серці їхній. І також за всіма їми, також з, з хлопцями ми і молимось, і радіємо, коли у них радість, яка є. Ну, як для нас, віруючих, наша ціль – це познайомити їх з Ісусом Христом, за Спасителем. Бо всі вони, в основному, скажу, дев'яносто п'ять відсотків, вони не знають про Бога. Ціль, щоб вони саме до Бога зверталися. Бо ми їх бачимо, ну, може, місяць-два, потім їх переводять. Далі це їхня доля буде, і де вони б не жили по всій Україні, щоб вони шукали Бога.
Є родини, де військові поранені, зникли безвісти або стали героями України ціною життя. Замінити людину неможливо, але розділити їх біль і вислухати – це наша відповідальність. Тож наша команда Помісної церкви "Філадельфія" організовує групи підтримки для сімей військовослужбовців.
Взагалі така концепція цього служіння в тому, щоб взяти відповідальність за сім'ї військовослужбовців, які знаходяться, ну, десь в тому районі, де є помісна церква. І у нас таке є бачення, щоб таке служіння воно розповсюджувалося взагалі по Україні. Є спеціальний розклад для таких груп, вони проводяться протягом двох годин, де одна година – це більше відповідь на, на питання «Як ти?», де люди можуть розповісти, що вони відчувають, не соромлячись в колі безпечному людей, які переживають те ж саме, бо це теж дружини чи мами військовослужбовців. Друга частина – це частина як навчання. Навчання такої, скажімо так, духовно-психологічної стійкості. Тобто, яким чином можна поповнювати, поповнювати свій психологічний ресурс, яким чином можна Зміцнитися самій для того, щоб допомогти чоловіку, допомогти дітям теж, ну, пройти це випробування. Військовослужбовці кажуть, що дуже позитивні зміни відбулися в відносинах між ними, наприклад, і мамами чи дружинами, тому що як вони почали себе по-іншому з ними поводити.
Наслідками воєнних злочинів Росії стало переміщення і еміграція мільйонів українців. Тепер вони шукають кращої долі далеко від дому, в нових умовах. Ми хочемо не лише допомогти переміщеним особам, але й розказати людям про Бога, як ми це робимо на уроках вивчення Біблії.
Ми робили домашню групу різдвяну, і на групі засвідчувала Наталія про те, як Бог її зцілив. І після її свідчення вийшло більше п'яти людей до покаяння. Ну, моє серце дуже радувалось, тому що я бачив дійсно результати і плоди служіння. Це служіння дійсно приносить плоди для Господа.
Ви могли бачити біля церкви Філадельфії евакуаційний транспорт Save Ukraine. Це організація, яка займається порятунком та відновленням сімей з дітьми, постраждалих від війни. Наприклад, на території церкви є денний центр для дітей В П О.
На базі церкви Філадельфія існує денний центр, який надає послуги для дітей вимушено переміщених осіб, які проживають в центрах Save Ukraine. І поки їхні батьки вони зайняті працевлаштуванням, зайняті пошуком житла, також своїм власним відновленням, діти тут безпосередньо отримують відновлення. Ми маємо на території церкви Філадельфія невеликий офіс. Ми переїхали в інший офіс, і тут у нас лишився маленький офіс для того, щоб тут розміщувався транспортний відділ. Закликаю сьогодні членів церкви, які ще не знають про роботу Save Ukraine як парацерковної організації, долучи-, дізнатися про нас і долучитися якомога більше до волонтерської праці.
У нас є також і інші соціальні напрямки. Ви можете внести свій вклад у згадані служіння, просто поширивши це відео у соцмережах, щоб більше людей дізналися, чим їм можуть допомогти. Якщо ви шукаєте служіння, то закликаємо долучитися до організаційної команди Помісної церкви Філадельфія. Служімо разом Богу і людям.